Всередині вас є генератор перемоги, який чекає, щоб його застосували на повну потужність. Час пробудити свою віру, яка може пересувати гори. Прямуйте у мандрівку, яка через вчення, засноване на Слові Божому, буде зрощувати вашу віру. Віра – це ваша з'єднувальна ланка з небесами. Через віру ви приймаєте спасіння, зцілення, фінансове процвітання і багато іншого. Дізнайтесь, що означає мати безстрашну віру, щоб жити сміливо, без хвилювань і тривог. Дізнайтесь, що є вірою, а що ні. Розвивайте стійкість, щоб ви могли успадкувати Божі обітниці згідно послання до Євреїв шість дванадцять.
Майте віру Божу для перемоги у своїй сім'ї, своєму зціленні, процвітанні і майбутньому.
Майте віру Божу для перемоги у своїй сім'ї, своєму зціленні, процвітанні і в майбутньому.
Вітаю вас, я Джеремі Пірсон. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Вже більше сорока років на наших конференціях проповідується перемога. Перемога у вірі, у вашій сім'ї, у зціленні, у процвітанні. Давайте подивимось фрагменти відео з наших перших конференцій віруючих, а потім разом з братом Коуплендом ми одразу ж звернемось до Слова Божого. Коли сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року вперше почала проходити ця конференція віруючих, лише Бог міг знати, що вона триватиме протягом більш як сорока років. Кенет і Глорія Коупленд разом з Джері Савелом, Норвелом Хейзом, Джоном Аванзіні, Джоном Остіном, Ті Ел Осборном, Хілтоном Саттоном, Чарльзом Кепсом, А Дабл Ю Шамбаком, Орлом Робертсом, Реєм Макколі та Біллі Брім вірно проповідували слово віри і збудовували тіло Христа.
Віра твердо тримається свого фундаменту. А що є фундаментом віри? Живе Слово Боже.
Це те саме послання віри, яке продовжує змінювати життя і сьогодні. Те перше десятиліття заклало фундамент, на якому ми продовжували будувати і разом йшли до славного майбутнього.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за цю конференцію. Ми починаємо сьогодні шукати, досліджувати і прагнути життя, життя з надлишком
Towards life and life abundant in Christ Jesus.
у Христі Ісусі. І ми віддаємо Тобі хвалу, честь і славу за кожне сказане слово, за кожне диво, за кожне зцілення, за кожен відновлений шлюб.
And we give you the praise and the honor and the glory, Lord Jesus, for every word that's said, every miracle that is that occurs, every healing that happens, every marriage that's put back together.
І ми дякуємо Тобі, Господи Ісусе, за це слово надприродного.
And we thank you for the word of the miraculous, and we praise you that the mighty works that shall be done in the name of the Holy Child Jesus.
Ми прославляємо Тебе в могутні діла, які будуть здійснені в ім'я святого Сина Твого Ісуса.
And we give you the honor, sir, and we give you the praise.
І ми віддаємо Тобі честь, Господи, ми віддаємо Тобі хвалу в ім'я Ісуса.
In Jesus' name, we pray that not one person at the sound of my voice, whether it be in this room, whether it be on the Believer's Voice Network, or whether it be in any form at all, not one person will leave this place untouched by the power of the living God.
Ми молимось, щоб кожна людина, яка мене зараз чує, чи в цьому залі, чи дивлячись передачу «Переможний голос віруючого», чи ще якось, щоб кожну людину торкнулась сила живого Бога.
In Jesus' name we pray.
І ми молимось в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя!
Turn and shake hands with two or three people.
Потисніть руку двом чи трьом людям і скажіть їм: дяка Богу за Його Слово, а потім можете сідати.
Say, thank God for the word. And then you can be seated.
Глорія, підведись, будь ласка.
Miss Gloria, would you stand this morning? Let everyone see how beautiful you are.
Нехай всі побачать, яка ти гарна сьогодні. Амінь.
Amen.
Ми одружені вже більше шістдесяти років.
We've only been married fifty-seven years. And oh, that woman.
О, ця жінка! Дорогий Господь!
Dear Lord, I tell you, I loved her from the moment I saw her,
Кажу вам, я закохався в неї з першого погляду. І сьогодні я кохаю її більше, ніж будь-коли раніше.
and I love her more today than I've ever loved her in my life.
Вона дорогоцінна для мене.
Precious to me.
Абсолютно дорогоцінна.
Absolutely precious to me. All right.
Гаразд.
This is a faith convention, right?
Це конференція віри. Правильно? Тому відкрийте ваші Біблії
So open your Bibles to Mark chapter eleven.
на Євангеліє від Марка, одинадцятий розділ. Так, безумовно.
Oh, absolutely so. You didn't think I'd go anywhere else.
Ви ж не думали, що я звернуся до якогось іншого місця Писання, чи не так?
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі.
Mark chapter eleven, we'll read the words of Jesus.
Євангеліє від Марка, одинадцятий розділ. І ми читатимемо слова Ісуса.
In verse twenty-two, Jesus answering saith unto them, have faith
В двадцять другому вірші говориться: Ісус у відповідь каже їм: «Майте віру Божу».
in God.
У традиційному перекладі Біблії звучить саме так: «Майте віру Божу».
The cross-reference, if you have a King James cross-reference, it says, have the faith of God.
І мені подобається цитувати те, як говорив це брат Хейгін.
And I like to quote what Brother Hagin said when he was here on the earth.
«Майте Божий вид віри».
Have the God kind of faith.
Мені справді це подобається.
<laughs> I really do like that. Have the God kind of faith.
Майте Божий вид віри.
Hallelujah.
Алілуя!
And this Is the way God's faith works.
Саме так працює віра Божа. Саме так вона працює.
This is the way it works. We have His faith.
Ми маємо Його віру. І це дар Божий.
It is the gift of God,
Не від діл, щоб ніхто не хвалився.
not a works lest any man should boast. Amen.
Амінь.
So that, that faith, the same faith with which God created the heavens and the earth, mountain moving, planet creating faith.
І це та сама віра, якою Бог створив небо та землю. Віра, яка пересуває гори і творить планети.
<laughs> And every one of us, according to the twelfth chapter of Romans, every born-again child of God starts off with exactly the same measure of faith.
І кожен з нас, згідно з дванадцятим розділом послання до римлян, кожна народжена згори дитина Божа починає з однаковою мірою віри. Амінь.
Amen. Now, depending on what you do with it,
А далі все залежить від того, що ви з нею робите.
let, let me illustrate this like this.
Дозвольте мені проілюструвати це так.
It is so graphic.
Це дуже наочно.
And the, the Bible compares spiritual growth
Біблія порівнює духовне зростання зі зростанням дитини.
with the growth of a child to an adult.
І Писання говорить:
Desire the sincere milk of the word that you may grow thereby.
полюбіть чисте молоко слова, щоб вам зростати від нього.
But after you're thirty-five years old, you need something other than milk.
Але якщо вам, шановні, вже тридцять п'ять років, то вам потрібне щось інше, а не молоко.
<laughs> Amen.
Амінь.
So, a little baby starts out,
Отже, немовля починає своє життя, маючи ту саму кількість пальців, ті самі м'язи, кістки, все те саме.
you know, the same number of fingers, everything. Same muscles, bones, everything.
Але згодом
But then it grows and develops and grows.
все це починає рости і розвиватися.
Now, it's not left up to God how much we grow spiritually or the quality
І це вже не від Бога залежить, як ми зростаємо духовно, чи якість тієї духовної їжі, яку ми споживаємо.
of the spiritual food that you eat.
Бо написано, не одним хлібом житиме людина, а кожним словом, що виходить з уст Божих.
Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God, Matthew four four. Isn't that That's what Jesus said.
Євангеліє від Матвія чотири чотири. Саме так сказав Ісус.
Amen.
Амінь.
So just exactly like in the natural,
Тому так само, як у природній сфері. Він дає поживу для вашого духа, для вашого розуму, для вашого тіла.
uh, he's, he's, he provides food for your spirit, food for your mind, and food for your body.
І далі це вже наш вибір.
Now it's our choice.
Господь говорить, життя та смерть запропонував я тобі, благословення і прокляття.
I set before you life and death, blessing and cursing. You choose. <laughs> You, you think the choice, you think that's a no-brainer.
Ти вибери. Що ж, вибір тут очевидний.
Amen.
Амінь. Однак потім повстає плоть, і її потрібно приборкувати.
But then the flesh rises up and uh, it needs to be put back down. Amen.
Амінь. Тому те, що вам за вісімдесят, не є виправданням, щоб не займатися фізичними вправами щодня.
So, and just because you're in your eighties doesn't excuse you from daily exercise.
Amen.
Амінь. І оскільки я нарешті це виправив, я можу про це говорити.
And since I finally got it straight, now I can talk about it. I was disobedient in that for a long time, and I paid a, I paid a price.
Я довгий час був неслухняний щодо цього, і я заплатив за це ціну.
But thank God for His mercy <laughs> and grace that endures forever.
Але дяка Богу за його милість і його благодать, які тривають навіки.
And I'm in the best physical condition I've been in my life.
І зараз я в найкращій фізичній формі за все своє життя.
So praise God for it.
Тому хвала Богу за це.
Amen.
Амінь.
So the choice is ours.
Отже, вибір за нами. Звернімось до того, що сказав Ісус.
Let's go to what Jesus said.
Ісус у відповідь каже їм: «Майте віру Божу».
Jesus answering saith unto them, have faith in God. Now that's the answer.
Отже, це відповідь. А як щодо моїх дітей?
Well, what about my children? Have faith in God.
Майте віру Божу. О, Господи, а як щодо економіки?
Oh, Lord, what about the economy? Well, have faith in God.
Майте віру Божу.
Well, Brother Copeland, I mean, what would my faith do to the economy of the United States?
Ну, брате Коупленд, а що моя віра може зробити для економіки Сполучених Штатів?
Well,
Що ж, якщо ви слухняні Богу і передусім молитесь за всіх людей, за царів та за тих, хто при владі, і вам не обов'язково має подобатись чиясь політика.
if you're obeying God and praying, first of all, for all men, kings, and all that are in authority, you don't have to, you're not required to like somebody's politics, but you are required to pray for them.
Проте від вас вимагається молитися за них.
And you don't have any business hating a man just because you don't like
І вам не слід ненавидіти людину лише за те, що вам зовсім не подобається її політика.
anything about it. Amen?
Амінь.
So we need to just get that fixed <laughs> right off the bat.
Тому вам потрібно одразу з цим розібратися.
Because faith doesn't work in an unforgiving or a judgmental heart or an unwilling heart.
Бо віра не працює в серці, яке наповнене непрощенням, або засуджує, або не бажає нічого робити.
So,
Отже, у внутрішній людині, кожної народженої згори дитини Божої, кожного, хто прийняв Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, народжена ця віра.
every born again, everyone that's accepted Jesus Christ has faith born into their inner man.
Всі ми починаємо з однакової міри віри.
All of us start out with exactly the same measure. And it is the same measure.
Це та сама міра. Пам'ятаєте, апостол Петро пише своє послання до тих, хто прийняли з ним однакову дорогоцінну віру.
You remember what the Apostle Peter wrote his letter to those of like precious faith with him? Oh, Brother Copeland, faith the Apostle Peter.
О, брате Коупленд, в мене нема стільки віри, скільки було в апостола Петра.
But if you say so.
Але якщо ви так кажете, з юридичної точки зору вона у вас є.
Legally you do. But it's gonna work now according to what you say, according to what you think, according to what word you take, according to how you hear and measure the word, according to how you act on
Однак зараз вона працюватиме згідно з тим, що ви говорите, згідно з тим, що ви думаєте, згідно з тим словом, яке ви приймаєте, і згідно з тим, як ви його слухаєте і як ви міряєте це слово, згідно з тим, як ви чините на його підставі.
it. Amen?
Амінь.
All right.
Гаразд.
Have faith in God.
Майте віру Божу.
Well, back to what I was saying here.
Що ж, повернімось до того, про що я говорив.
Your economy,
До вашої економіки. Ви можете процвітати в найгірші з фінансової точки зору часи.
you can prosper right in the middle of the worst times financially. In fact, you want me to tell you something?
Хочете, я вам дещо скажу?
The big fortunes, I'm talking about big personal fortunes, were not made when the economy was good.
Більшість статків, і я кажу про великі статки, були набуті не тоді, коли з економікою було все добре.
Oh, Brother Copeland, I don't understand that.
О, брате Коупленд, я не розумію це.
It's because people listened to God and made investments when everything was so bad, and then when it got good, they sold them.
Це сталося завдяки тому, що люди прислухалися до Бога і вкладали в щось, коли все було погано. А згодом, коли все налагодилось, вони продали це. Тому є люди, які прислухаються до Бога, коли економіка в поганому стані.
So it's the people listening to God when the economy is bad. What you don't want to do is buy when the economy
І що не варто робити, то це купувати, коли економіка на підйомі, а потім продавати, коли вона починає спадати.
and then sell it because it went bad. Uh-uh.
Ні.
No, <laughs> no, no, no.
Ні, ні, ні. І якщо ви будете прислухатися до Бога, і будете ходити в вірі, і жити вірою, і прислухатися до Бога, то кажу вам, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Господь Ісус Христос з'явився в відкритому видінні брату Хейгену.
And if you listen to him and walk in faith and live by faith and listen to God. In nineteen fifty-two, Brother the Lord Jesus Christ appeared to Brother Hagin in an open vision. One of the things he told him,
І ось одне з того, що він йому сказав.
he said, I'm not opposed to my children being rich.
Він сказав, я не проти, щоб мої діти були багаті.
I'm opposed to them being covetous.
Однак я проти, щоб вони були пожадливі.
What good does poverty do for God?
Яка користь Богу від бідності?
It steals from his church.
Адже вона обкрадає його церкву.
It steals from his
Вона обкрадає його народ. Амінь.
Amen.
Його бажання незмінне для всіх його дітей в Старому і Новому Завітах, в Першому Завіті і в Другому.
His desire is for all of his children. In the old covenant and the new, the first covenant and the second.
У Першому Завіті в книзі Повторення закону Бог сказав: «Серед вас не повинно бути бідних».
In the first covenant, the book of Deuteronomy, God said there should be no poor among you.
Інакше кажучи, Він все для цього забезпечив.
In other words, he's provided. He's provided.
Він все для цього дав.
It's available.
Це досяжне.
By faith, it's available.
Вірою це досяжне.
When you follow heaven's economy and you, and you, you follow the rules of prosperity that govern increase, if you follow those, you will increase.
Коли ви живете на підставі економіки небес, ви виконуєте закони процвітання, які керують примноженням. І тоді ви матимете примноження.
You will prosper.
Ви будете процвітати.
Spiritually, mentally, physically, financially, and socially.
Духовно, розумово, фізично, фінансово і соціально. Гроші – це найнижча частина фінансової сили.
Money is the lowest part of the, of the financial power. Financial prosperity is the lowest form of power.
Фінансове процвітання – це найнижча форма сили.
The highest form of power is prayer and praise.
Найвища форма сили – це молитва і хвала.
Glory.
Слава Богу!
Thank you. Come on, give the Lord a thank you.
Дякую тобі, Господи. Віддайте Господу подяку за це.
All right.
Гаразд.
But your and my personal economy,
Однак наша з вами особиста економіка.
let me put it like this, and you'll see it.
Дозвольте мені вам сказати це наступним чином. І ви це побачите.
The man, the woman, the family that lives and walks by
Чоловіку, жінці, сім'ї, яка живе і ходить вірою, ніколи не доводиться змінювати свій образ життя через те, що змінились часи.
never has to change their lifestyle because of the times.
Часи змінюються, але ми, як Ісус, ми вчора, сьогодні і навіки ті самі.
Times go up and times go down, but we're like Jesus, and we are the same yesterday, today, and forever, and we live and walk by heaven's economy, and all of our needs are met abundantly so that we, we have to help other people and can do whatever the Lord Jesus commands us to do.
Ми живемо і ходимо на підставі економіки небес, і всі наші потреби сповнені з надлишком, щоб ми допомагали іншим людям і щоб ми могли робити те, що Господь Ісус наказує нам робити.
We're soldiers in the army of the Lord, and no soldier has ever gone to war having to buy his own weapon.
Ми воїни в армії Господа, і жодному воїну, який йде воювати, ніколи не доводилось самому купувати собі зброю.
What kind of an air force would we have if the pilots had to pay for it?
Якими були б наші військово-повітряні сили, якби пілотам доводилось платити за літаки? У нас не було б ніяких військово-повітряних сил.
We wouldn't have any. If a fighter pilot
Якби пілоту потрібно було платити за еф шістнадцять,
had to pay for an F sixteen, and the F sixteen is cheap,
а еф шістнадцять ще не найдорожчий літак. Спробуйте заплатити за еф тридцять п'ять.
pay for an F thirty-five.
Ви навіть не захочете чути, скільки він коштує.
Know how much that thing costs.
Амінь.
Amen. Well, we're not supposed to be paying our way.
Нам не потрібно самим за все платити.
Let him that stole steal no more.
Хто крав, більше не кради, а краще працюй, роблячи своїми руками корисне,
Let him work with his hands that which is good, in order that he may have to give to those in need.
щоб було з чого подати нужденному. Давайте, і дасться вам.
Give, and it shall be given unto you. Huh?
Ви бачите, в якому напрямку це тече?
You see the flow of it? So our own lifestyle and our own personal economy should pray.
Тому наш спосіб життя і наша особиста економіка мають нам слід бути благословенними і постійно діяти в добрих речах Божих.
We should be blessed and moving things of God all the time.
Постійно, з дня у день, з дня у день, віддаючи Богу хвалу за кожну мить і насолоджуючись життям повною мірою, будучи зціленими, здоровими та сильними.
Day in, day out, day in, day out, giving God the praise for every moment of it and enjoying life to the fullest. Healed and well and strong.
Амінь.
Amen. All right, have faith in God.
Гаразд. Майте віру Божу. Бо істинно кажу вам,
For verily I say unto you, whosoever,
коли хтось скаже,
<clears throat> so this is spiritual law, it works for whoever will say it, good or bad.
отже, це духовний закон, і він працюватиме для кожного, хто це скаже, добре чи погане.
It works on both sides of it.
Він працюватиме щодо доброго і щодо поганого.
Whosoever shall say unto this mountain, be thou removed, be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things, or but shall believe that those words which he says shall come to pass, he shall have whatsoever he said.
Якщо хтось скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не матиме сумніву у серці своєму, але повірить, що станеться за словами його, або ті слова, які він каже, сповняться, то буде йому все, що скаже. Буде йому все, що скаже.
Amen.
Амінь.
And then Jesus immediately puts that very principle into action.
І далі Ісус одразу задіює цей принцип.
See the word therefore?
Бачите ось це слово «тому». Завжди зупиніться і подивіться, чому воно там.
Always stop and see what it's there for. Therefore, I say.
Тому кажу вам.
Now he gave the principle, the way the faith of God works.
Отже, Він дав цей принцип, те, як діє віра Божа. І потім Він сказав це.
Then he said, <laughs>
О, слава!
oh, glory.
Тому кажу вам,
Therefore I say unto you, what things soever
все, що проситимете, або все, чого бажаєте.
you desire, he has made
Цим ствердженням
with that statement
Ісус показав не просто спосіб, а конкретний спосіб того,
the way, not a way, the way to receive all our desires met.
як отримувати сповнення всіх наших потреб.
Therefore,
Тому все, що проситимете або бажатимете в молитві,
what things soever you desire,
вірте, що отримаєте,
believe that you receive them when you pray, and you will have them.
і буде вам. Вірте, що отримаєте, і буде вам.
Well, now, Brother Copeland, now that doesn't, doesn't work for everybody.
Ну, брате Коупленд, це працює не для всіх.
No, it doesn't.
Ні, для всіх.
It works for those that believe they receive when they pray.
Це працює для того, хто вірить, що отримує, коли молиться.
Now, Pastor George and Gloria
Коли пастор Джордж і Глорія разом ведуть передачі «Переможний голос віруючого»,
on television <laughs> together got to talking about, Gloria got talking about the bulldog faith.
вони говорять про віру з хваткою бульдога. І це поширилось всюди.
Well, that just spread all over. <laughs> Amen.
Амінь.
It's the mascot of Kenneth Copeland Bible College now.
Зараз це емблема біблійного коледжу Кеннета Коупленда.
Praise God.
Хвала Богу.
And, and a, a bulldog, one of the reasons they look like they do, and that pug nose, if you look at that,
І бульдог має плаский ніс. І якщо ви розглянете це, то бульдог так створений з певною метою.
a bulldog is made
Він був так створений цілеспрямовано.
that way on purpose. A bulldog can catch hold of something and grab down, grab down on it and breathe at the same
Бульдог може вчепитися в щось і водночас продовжувати дихати. Його маленький ніс розташований так, що він може продовжувати дихати і дихати за будь-яких обставин, за будь-яких умов.
That little nose is cut down in there where it can just breathe and breathe and breathe all the time it wants to, and you're not gonna get him off you.
І ви не скинете його з себе.
Amen.
Амінь. В деяких випадках для цього вам би довелось вбити його.
In some cases, you'll have to kill him. Well, that's bulldog faith.
Отже, це віра з хваткою бульдога.
Mark eleven, twenty-three and twenty-four and twenty-five is truth.
Євангеліє від Марка одинадцять, двадцять три, двадцять чотири і двадцять п'ять. Це істина.
And I refuse to quit.
І я відмовляюся здаватися. Ми не здаємось.
We're not quitting.
Я не здаюсь, слава Богу.
I'm not quitting, glory to God.
Мене не перемогти, я не здамся.
Can't be defeated. Quit.
Сатана переможений.
Satan's been defeated. He's been brought to naught.
Він перетворений на нуль.
He's been brought to nothing.
Він зведений на нівець, він був скинений, слава Богу.
He's been put down. Glory to God.
Він був знищений.
Wiped out.
Амінь.
Amen. Totally, completely defeated.
Повністю, абсолютно переможений. Він більше не має сили і влади смерті.
All he has left, he doesn't have the power of death anymore.
Все, що він може, це погрожувати.
All he has left is the threat. Well, you know, but Brother Copeland, oh, Brother Copeland, I might die.
Ну, знаєте, брате Коупленд, о, брате Коупленд, я можу померти. Дозвольте мені вам дещо сказати про це.
Let me help you, baby.
Ви помрете.
You're gonna die. You should have known that from the time you was four.
Вам слід було знати про це ще в чотирирічному віці. Адже ваша мама казала вам: дитинко, тобі краще бути уважним, ця машина вб'є тебе.
Your mama told you, baby, you better watch out, this car will kill you. Very close, um, immediate uh, member of our Glory
Один наш з Глорією близький родич буквально кілька днів тому, наскільки мені відомо, був здоровою людиною.
just a few days ago. As far as he knew,
І раптом він помер.
and all of a sudden, he was gone.
Раз – і все. Це стало швидко.
Just that quickly.
І я не маю часу говорити про це детально, але ставались дуже надприродні речі під час цього.
And I don't have time to go into all of the, the details, very miraculous things.
Я знаю, що ви готові піти на небеса. І ви будете готові піти туди.
I know you're ready to go.
Адже це частина нашого життя.
And you stay ready.
Якщо ви знаєте Ісуса
It's part of life.
як вашого Господа і Спасителя, то ви вже пережили всю смерть.
If you know Jesus as your Lord and Savior, you've done all the dying you're ever going to.
Але зараз вам слід приготувати себе.
Now, you need to prepare yourself.
Вам слід приготувати свою сім'ю.
You need to prepare your family so that when you get blindsided like that, you just come apart.
Щоб коли ви отримаєте такі неприємні удари, ви не зазнали поразки. Ні-ні.
No. No, you, you have to take hold.
Вам слід триматися разом, бути з іншими членами сім'ї і з тими, кого це стосується.
You, you have to take hold with, with the rest of the family and whoever else is involved in this thing. You have to take hold.
Вам слід бути разом. І ви не пускаєте скорботу, ви не пускаєте смуток, бо смуток – це дух смерті.
And, and you do not allow grief. Grief is the spirit of death. Amen.
Амінь.
And you have to be ready for that all the time.
І вам завжди слід бути до цього готовими.
Amen.
Амінь. Бо це прийде.
Because it's coming. And quit just trying to hang on to this old body.
І припиніть намагатися чіплятися за це старе тіло.
Ви будете здивовані. Ви думаєте, ну, мені слід боротися, щоб жити. Ви будете здивовані, яка сильна ваша віра. І я не сказав не чинити опір. Ми чинимо опір всьому, що є від сатани. І я не сказав, що вам не потрібно чинити опір. Але коли ви починаєте боротися, ви будете здивовані тим, якою сильною є ваша віра, коли ви просто віддаєте всі турботи Ісусові.
The care will kill you.
Бо ця турбота намагається вбити вас. Чому?
Well, because there is in First Peter not carry the care.
Бо в п'ятому розділі першого послання Петра є наказ не нести ці турботи. Там сказано: скоріться під міцну руку Божу, віддайте всі свої турботи Йому, бо Він піклується про вас.
Humble yourself under the mighty hand of God, casting the whole him, for he cares for
Він піклується про вас.
you. Amen.
Амінь.
Therefore I say unto you,
Тому кажу вам, все, що проситимете в молитві, коли ви молитесь, ось коли ви вірите.
whatsoever thing you desire, when you pray, that's when you believe.
Ось коли ви починаєте вірити. Дякуємо тобі, Господи.
So,
Отже,
when you stand praying,
і коли стоїте на молитві, то прощайте.
you believe you receive when you're praying, and at the same moment you forgive.
Ви вірите, що отримуєте, коли молитесь, і водночас ви прощаєте.
Because these are things we know.
Бо це те, що ми знаємо.
These are things we must be reminded.
І це те, про що нам потрібно нагадувати.
Amen.
Амінь.
Another thing, the power of a loud voice.
Ще одна річ – це сила гучного голосу. Ісус міг би сказати: «Лазарю, виходь».
Jesus could have said, Lazarus, come forth, but he didn't. He said it with a loud voice.
Але Він сказав це не так. Він сказав це гучним голосом.
I want to demonstrate that to you.
І я хочу це сьогодні вам продемонструвати.
I want you to say, greater is he that's in me than he that's in the world.
Я хочу, щоб ви сказали: «Той, хто в мені, більший за того, хто у світі».
We're going to say it together. And I want you to say it firmly, really like you mean it.
І ми скажемо це разом, і я хочу, щоб ви сказали це твердо і рішуче.
Three, two, one.
Три, два, один. Той, хто в мені, більший за того, хто у світі.
Greater is he that is in me than he that is in the world. Now, wait a minute. Wait a minute.
Зачекайте хвилинку, зачекайте.
Now, this time, we're gonna say it at the top of our voice.
Зараз ми скажемо це на весь голос. Ми вкладемо в це вигук, який досягне аж до кісток.
We are gonna put a shout in this thing that'll get down in your bones. Three, two, one.
Три, два, один. Той, хто в мені, більший за того, хто у світі. Щось відбувається тут. Це називається розігрівати себе.
Сьогодні ми говорили про перемогу у вірі. Вірі для кожної сфери життя, для вашої сім'ї, вашого зцілення, ваших фінансів. І Бог дав кожному віруючому міру віри. І від вас залежить, чи будете ви розвивати цю віру. Я нагадую вам про безкоштовні тези цих передач, які ви можете завантажити з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а у розділі «Медіа». Також ми пропонуємо вам замовити для себе наші безкоштовні видання, які також допоможуть вам ставати сильними, ставати впевненими у вашій вірі в Бога.
K C M dot org. And while you're online, you pull up on other teaching materials that are available to you there at K C M dot org.
На нашому сайті ви можете знайти багато безкоштовних матеріалів, таких як календар перемоги від віри до віри, наші передачі, журнал «Переможний голос віруючого» – всі вони призначені для того, щоб зміцнювати вашу віру.
The Daily Devotional, the Believer's Voice of Victory uh, broadcast, uh, all of these are free resources to fuel your faith.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
We'll see you until then, remember that Jesus is
До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.